Сторінка дев'яносто дев'ять, параграф чотирнадцятий. Козацтво і православна церква. Реформи Петра Могили, Києво-Могилянський колегіум. Перше. Козацтво і православна церква. Боротьба за відновлення православної ієрархії. Після Берестейської унії постала проблема відновлення православної ієрархії. Влада Речі Посполитої на це згоди не давала. Для цього вирішили скористатися приїздом до Києва Єрусалимського патріарха Теофана третього. Його охорону забезпечував гетьман Конашевич Сагайдачний з козацтвом. На прохання православних міщан, козаків і шляхти в тисяча шістсот двадцятому році Теофан третій висвятив київським митрополитом Йова Борецького, а також Луцького, Берестейсько-Володимирського, Холмського, Перемишльського, Полоцького і Турово-Пінського єпископів. Проте польський король Владислав четвертий Ваза офіційно визнав ієрархів Православної церкви лише в тисяча шістсот тридцять другому році. Це рішення увійшло до складених того ж року пунктів для заспокоєння руського народу. Вони відновлювали право обирати православного митрополита за давніми правами та звичаями, шляхтою, духовенством та обивателями грецької віри, які не перебували в унії. Підтверджувалося визнання за православним Києво-Печерської лаври. Унійці отримували сім єпархій, православні – п'ять. Православним вірянам гарантували свободу богослужіння, право обіймати посади в міських урядах, споруджувати і відбудовувати церкви, лікарні, школи, друкарні, об'єднуватись в церковні братства. Друге. Реформи митрополита Петра Могили. Узаконивши православну церкву, Владислав четвертий надіслав привілей на Київську митрополію архімандриту Києво-Печерської лаври Петру Могилі. Ставши митрополитом Київським і Галицьким, Петро Могила спрямував свою діяльність на оновлення православної церкви. Перш за все, він упорядкував церковне життя. Відтепер жоден єпископ не міг посісти кафедру, очолити єпархію без згоди митрополита. Усіх священників під час призначення ретельно перевіряли на дотримання ними церковних правил. Їм видавали нові свідоцтва з детальним переліком обов'язків. Митрополит посилив свою владу над церковними братствами. Він домігся послаблення негативного впливу права патронату на церкву. Було чітко визначено права й обов'язки патронів, закріплено парафії за впливовими патронами з православної шляхти або братствами.
Митрополит залишав за собою право відмовляти у висвяченні на церковні посади запропонованих патронами осіб. Петро Могила та його однодумці підготували новий православний катехиз, православне ісповідання віри, де виклали основи християнського віровчення. Також митрополиту належить полемічний твір «Літос або Камінь» і богослужбова книга «Требник». Третє. Києво-Могилянський колегіум. У стінах Києво-Печерської лаври Петро Могила заснував школу «Гімназіон». За програмою навчання вона нагадувала єзуїтські колегіуми. У тисяча шістсот тридцять другому році цю школу домовилися об'єднати з Київською братською школою. Новий заклад освіти, покровителем і засновником якого став Петро Могила, дістав назву Києво-Братський або Києво-Могилянський колегіум. Навчання в ньому було побудовано на засадах, що прийшли на українські землі із Західної Європи. Києво-Могилянський колегіум мав і власні школи, що працювали за його програмою в інших містах – Вінниці, Гощі та Кременці. Викладачами колегіуму були видатні тогочасні вчені й просвітники, зокрема Сильвестр Косів, Інокентій Гізель, Епіфаній Славинецький та інші.